Заслуховують звернення колеги Юрія Бобровніка.
24 депутати висловили мені недовіру за суб'єктивні речі, які від мене як першого заступника не залежали. Так, ми вже всі знаємо, якою виявилась дорога в Пологах Яненках за 200 тисяч гривень. Сільський голова використала неефективно. Дорога потекла разом із снігом, але мені за це висловили недовіру. Так, сьогодні в бюджетному питанні Вовчівська сільська рада повертає 200 тисяч гривень назад до районного бюджету, бо використати кошти на ремонт неможливо, то має зробити відділ культури РДА. Але мені за це висловили недовіру. Від щирого серця хочу подякувати вам за те, що висловили мені недовіру. Цими діями ви зробили мене сильнішим, загартували мій дух і волю. Дали ще раз переконатися в тому, що я стою на вірному шляху.
Із озвученим погоджуються не всі. Депутат Володимир Романенко висловлює аргументи на противагу почутим.
У Вовчкові помінявся власник. У сільській раді був клуб, тепер він перейшов у район. Тепер гроші вертаються назад в район, бо не може не власник. Це невідомо, для чого перекручують факти, що не використали. Ну, я взагалі в шоці. Ну, клуб був у селі, у сільській раді, дали 200 тисяч, тепер клуб вертається у район, у культуру, тепер гроші назад вертають. Хто не використав гроші? Як не використав?
Далі до народних обранців звертаються представники громади Улянівки. Їхнє прохання стосується нового сільського голови.
До нас прийшов працювати директором будинку культури Ємець Петро Олександрович. Клуб був в занедбаному стані. Він все довів до порядку власноручно. Ніхто йому не допомагав, він сам перекрив, зробив сцену, відремонтував. Там люди йому довірили бути головою сільської.